Увага! Одна маленька помилка може заблокувати ваш банківський переказ. Причина – нові, більш жорстокі правила переказу коштів, які набувають чинності в країнах Євросоюзу, що використовують євро, вже з 5 жовтня цього року. Раніше банківські платежі проходили з помилками в найменуванні або імені одержувача. Тепер правила змінюються. Банки будуть ретельно перевіряти платіжні реквізити. Одна розбіжність – і ваш платіж або повернеться відправнику, або в гіршому випадку просто не дійде до одержувача, що змусить витрачати час на з'ясування обставин з технічною підтримкою. До прикладу, в латинській транслітерації моє прізвище Белінський закінчується на YI. Якщо ви напишете IY або просто Y, я не зможу отримати ваш переказ. Тож будьте уважні. Для чого це зроблено? Це частина масштабної боротьби Євросоюзу з відмиванням грошей і фінансуванням незаконної діяльності. З одного боку, це добре, але для нас це новий виклик. То що робити, щоб уникнути проблем? По-перше, перевіряйте кожну літеру імені та прізвища отримувача. По-друге, завжди вказуйте повне ім'я, як у його офіційних документах. І по-третє, попередьте своїх родичів чи друзів, щоб вони так само були уважними. Ваші гроші – то ваша відповідальність, тож будьте уважні. Поділіться цим відео з друзями та знайомими. І не забудьте підписатись на канал Дзвінок Адвокату, де ми з колегами публікуємо багато цікавої та корисної інформації.